Впустіть у свою спальню весняну свіжість. Наповніть її ніжністю природи. Відчуйте вражаючий комфорт від сну та відпочинку з ковдрою та подушкою Dormeo Бамбук. Тепер уся ваша родина може відчути переваги Dormeo, адже тільки зараз ви маєте можливість придбати дві ковдри чи подушки і отримати третю в подарунок. Подушка Бамбук наповнена мікроволокнами WellSleep Advanced, які забезпечують їй додатковий об'єм і повітряну легкість. Ці волокна роблять подушку надзвичайно м'якою та легкою і гарантують вам тепло, комфорт і розслаблення під час відпочинку. Бамбукові волокна забезпечують природний захист від бактерій, завдяки чому ковдра та подушка підходять для людей, схильних до алергії. Ковдра та подушка збережуть відчуття свіжості під час сну, оскільки бамбукові волокна мають антибактеріальні властивості та ефективно нейтралізують запахи. Бамбукове волокно вбирає та виводить у 4 рази більше вологи, ніж бавовна, тож ви не спітнієте під час сну. Вони напрочуд зносостійкі, дуже прості у догляді і зберігатимуть свої властивості тривалий час. Подушку та ковдру можна прати за температури 60 градусів, і вони завжди будуть чистими. Подушку дуже легко підлаштувати під власні потреби по висоті та жорсткості, додаючи або виймаючи наповнення. А легка ковдра бамбук – це ідеальне рішення як для теплих, так і холодних ночей. Ці чудові речі стануть вашими за дуже вигідною ціною, адже тільки зараз ви можете придбати дві подушки або ковдри і отримати третю у подарунок. Легкі та дихаючі ковдра і подушка бамбук наповнять ваш відпочинок приємною свіжістю. Зверніть увагу, при замовленні двох ковдр чи подушок Dormeo Бамбук ви отримаєте третю у подарунок.